Далі про тих, хто вже може піти на пенсію, але продовжують працювати. По-перше, замінити їх, досвідчених спеціалістів, чи не в усіх галузях вкрай непросто. Для роботодавців дефіцит кваліфікованих кадрів дедалі відчутніший. Ну і по-друге, українці навіть у поважному віці прагнуть заробляти і бути корисними.
Хірург-онколог Віктор Жильчук оглядає пацієнтку після видалення пухлини.
Ви їсте вже потрошки.
Скільки злоякісних пухлин видалив за останні сорок років, вже й збився з ліку. У свої шістдесят шість пан Віктор оперує чи не щодня, а ще навчає молодих хірургів усьому, що знає сам, розповідають колеги.
Він після операції ще там, наприклад, приймає людей, тобто в нього ще світлий розум і є сили, бажання, ну, якби, проконсультувати людей, тобто все досить, досить, досить похвально.
Роботи в хірурга тільки побільшало. Через війну зросла кількість онкохворих, розповідає пан Віктор. Тож поки може рятувати життя, про відпочинок і не думає.
Це життя передбачає, і ця професія передбачає тільки повністю віддати себе своїй професії. Ну, це так. А ще питання, наскільки ми можемо бути корисні для людей.
Буквально живе на роботі і шістдесятидворічний Богдан Легоняк з Черкащини.
Нам приходиться чергувати і вечорами, і ночами їздити, патрулювати територію.
тридцять років боровся за створення нацпарку «Холодний Яр» і на початку двадцять другого року президент підписав відповідний указ. Та вже за два місяці Богдан Легоняк разом із сином пішли добровольцями на фронт. Пан Богдан воював під Києвом, на Харківщині та Луганщині. За півроку демобілізувався за віком і очолив парк. І дотепер активно його розвиває. Приміром, віднедавна тут проводять і віртуальні екскурсії.
Та ви що, як будто там знаходишся.
А це дуже зручно, можеш чи в кабінеті, чи навіть в машині, де є інтернет, окуляри надів, і ти блукаєш Холодним Яром.
Про посаду керівника, зізнається, ніколи не мріяв. Бачив у директорському кріслі когось молодшого.
Ростимо молодих, перспективних, трошки досвіду наберуться, і я піду собі на заслужений відпочинок, а вони нехай продовжують працю.
Що, ровесничок? Знов дорогу.
шістдесятидворічний далекобійник Валерій Сорока рушає у чергову поїздку країнами Євросоюзу. Він за кермом уже сорок п'ять років. Іншої професії ніколи не мав і розлучатися з автівкою наміру немає.
І мусиш, бо пенсія мала, хочеться підзаробити. Ну і ще здоров'я дозволяє. Та й бачите, в країні війна, людей не вистачає, призивають хлопців, нема кому робити. Да і так от якось воно все докупи збирається і так підштовхує тебе.
Водіїв катастрофічно бракує, кажуть в транспортній компанії. Молодь переважно на фронті боронить країну, тож тримаються за літніх кермувальників. В них і досвіду більше, і менше питань на кордоні. Тільки у цієї компанії на міжнародних рейсах працює троє пенсіонерів.
Враховуючи зараз нинішню ситуацію в країні, Якби в нас не було б водіїв, яким більше шістдесяти років, ну, наша діяльність зупинилася б.
Пану Валерію пропонували легшу роботу, однак він відмовився, бо дуже полюбляє дорогу та свою вантажівку. Усім, хто нині думає, що застарий і хоче кинути улюблену справу, дає одну пораду.
Так само, як і за молоду, треба рухатись, треба їздити. І так і старість вдома останеться.
Володимир Миколайчук, Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.